Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і у цьому ролику про, так би мовити, зрадоньку, але вибачте, емоції переповнюють. Так, радник прем'єр-міністра Чехії з питань національної безпеки Томаш Пояр заявив, що боєприпаси, закуплені в рамках чеської ініціативи, можуть надійти в Україну вже у червні. Про це пише видання Єврактив. Тут виникає логічне питання. У червні? У червні не вже, а аж у червні. Ви серйозно, блядь? Серйозно? Давайте тоді відразу спитаємо, у червні якого року? Ще у лютому президент Чехії Петр Павел на Мюнхенській безпековій конференції заявив про найближчі тижні. Звісно, якщо буде фінансування. Так ось, гроші є. Наразі понад 15 країн взяли на себе зобов'язання фінансувати закупівлю боєприпасів. Серед них Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Франція і Норвегія, а також неєвропейські члени Альянсу, такі як, приміром, Канада. Як відомо, у цій ініціативи були такі умови. Чеська Республіка виявляє наявні боєприпаси по всьому світу, інші країни надають необхідне фінансування. Потім Чехія координує доставку боєприпасів в Україну. На вже знайдені 800-900 тисяч снарядів потрібне фінансування у 1,5-2 мільярди доларів. Але ж це не буде одночасне постачання. Тим більш там не всі снаряди 155-го необхідного нам калібру. Можна ж потрохи підкидувати хлопцям на фронті натівських плюшок, бо вийде як із контрнаступом. Поки ми по краплинці збирали всю необхідну західну допомогу, то москалики понабудували захисних редутів. Ось і в цьому разі координатори ініціативи очікують, що Росія спробує зірвати постачання боєприпасів в Україну, тому більшість деталей тримаються у таємниці. Не менше обурення нині викликають внутрішні чвари у Сполучених Штатах. Спікер тамтешньої палати представників Майк Джонсон у спілкуванні з сенаторами-республіканцями сказав, що палата підготує свій проект для підтримки України, але в суттєво інакшому вигляді, аніж схвалений Сенатом. У спілкуванні з репортерами Джонсон сказав, що працюватиме над згодою Палати представників щодо рішення для підтримки України і розуміє важливість цього. Процитую. Ніхто не хоче, аби Владимир Путін узяв гору. Я думаю, він не зупиниться на Україні і піде далі в Європу. У цій ситуації є права і неправа сторона. Добро проти зла. І Україна тут жертва, сказав Джонсон. За словами сенаторів, які були на обговоренні, Джонсон сказав, що проєкт Палати представників може пропонувати підтримку у вигляді кредиту або ленд-лізу з міркувань захисту інтересів американських платників податків.
Це означає, що потенційний новий проєкт повинен буде отримати достатньо голосів і в Палаті представників, і у Сенаті. Окрім того, Джонсон говорив про створення інструменту на зразок такого, як вже пропонував республіканець Майк Маккоул, що дозволив би конфіскацію російських суверенних активів та передачу коштів від ліквідованого майна у фонд для підтримки України. Сенатор Джон Корнін, один із республіканців, які голосували в лютому за вже схвалений Сенатом пакет із коштами на підтримку України, каже, що після цієї дискусії з Джонсоном оптимістично налаштований з приводу того, що Палата представників нарешті схвалить якесь рішення з допомогою для України. А ось сенатор Кевін Крамер також, в принципі, сказав, що Майк Джонсон чітко висловив намір допомогти Україні. Він доволі чітко сказав про це, прокоментував Крамер слова Джонсона про потенційний проект із ленд-лізом і законодавством для конфіскації російських активів для наповнення фонду підтримки України. Нагадаю, в уряді України готові погодитись на фіндопомогу від США в кредит, аби прискорити її схвалення в Конгресі. Але мені здається, українська сторона має зазначити тут і свої умови. Якщо гроші в кредит, тоді Україна має вирішувати, як їх витрачати і де купляти озброєння. Може, нам буде дешевше і, головне, швидше купляти десь в Європі. І тоді ніяких гарантованих інвестицій для військово-промислового комплексу США і жодних додаткових робочих місць для економіки США. Все це відбуватиметься в інших країнах. Врешті-решт, любі американці, ви були гарантом дотримання у Будапештському меморандумі. Виконуйте вже свої зобов'язання. В мене все. Свої думки з цього приводу напишіть, будь ласка, у наших коментарях. Якщо відео було інформативним та корисним для вас, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш канал.